Їхній постраждалий від ворожих обстрілів багатоквартирний будинок постановили знести, попри те, що у ньому й досі живе більше половини мешканців. Люди в багатостраждальному Ірпені не вірять місцевій експертизі, яка винесла вже кілька рішень про демонтаж їхньої частково пошкодженої панельки. Але й на власну експертизу зібрати гроші не мають змоги. Але знайшлися благодійники, які зголосилися безкоштовно провести детальне сканування будинку та розробити проект відбудови лише постраждалих частин будинку. Аліна Матвійчук розкаже і покаже більше.
Ірпінь. Про те, що ця багатоповерхова панелька ще у березні пережила спершу ворожі обстріли, а згодом і окупацію, досі говорять кілька дірок у фасаді та вигорілі внаслідок того квартири. Ще тоді мешканці дому між собою стали називати протилежні його сторони російською та українською.
Стояли з цього боку вони, а з того боку наші. Оця сторона, та, що була побита саме їхніми пострілами, і найбільше постраждали наскрізні прогорівші квартири.
Ще зо 9 місяців тому тут літали ворожі дрони. І сьогодні ж уже не так лячно. Над їхнім будинком здіймається український безпілотник. Це незвичайний дрон. На собі він несе спеціальне обладнання, завдяки якому геодезисти проводять до найдрібніших тріщин детальне сканування пошкодженого будинку.
За допомогою лазерного сканера ми можемо отримати цифрову копію даного будинку. І те, що бачить зараз людина своїми очами, те саме може бачити потім спеціаліст на комп'ютері. Усі ці передача всіх цих кольорів, передача усіх тріщин.
Сканують і на землі, загалом на все приблизно 4 години. Це уже п'ятий будинок, який сканує компанія Ігора безкоштовно. Ця технологія вже широко застосовується у світі зо два десятки років, а в Україні ж актуальності набула з початком повномасштабної війни, коли з'явилася велика кількість пошкоджених споруд. І так досліджувати, каже геодезист, можна будь-які об'єкти. Це допомагає спеціалістам у подальшому проєктуванні та відбудові.
Це буде продукт трьохвимірний, який можна буде покрутити, порахувати, і в очі, так сказати, подивитися, що воно із себе представляє, цей будинок.
За тим, як проходить сканування, пильно слідкують мешканці будинку. Попри часткове пошкодження, тут і досі проживає більше половини мешканців. І для них нині сканування – це єдиний шанс відстояти свій дім.
Нам дасть надію, що в нас буде житло. Наш будинок зараз бореться за своє життя, то що є бажання його знести у місцевої влади. Сподіваюся, що все-таки вони передумають.
Ще влітку місцева експертиза встановила, будинок підлягає знесенню. У вересні люди мають виселитися.
Була така надія, що все от ось почнеться, і тут 1 вересня ми дізнаємося, що нам все мають відключити, і ми маємо кудись звідси піти. Це був шок. Тим більше все функціонувало. Да, будинок побитий, він жахливий, але кошти зовсім різні. Знести будинок, Мешканців переселити, ніж укріпити, допомогти, перезимувати, відновити. Це зовсім інші кошти. Тим більше є багато будинків, які реально знищені, де реально людям немає де жити.
До того ж, сумніви викликає сам звіт про стан будинку, нарікають ірпінці, адже у ньому чимало абсурдних висновків.
Що в нас знищене централізоване опалення, якого в нашому будинку вже давно немає, більше 10 років. Вікна, двері аварійні, підлоги непридатні до нормальної експлуатації. Ну, можливо, в згорілих квартирах так, але ж не в всьому будинку. В результатах звіту вказано, що будинок має третю категорію пошкоджень, тобто від 80 до 100%. Ну, ви можете самі переконатися, що точно не 80 і не 100.
Люди вже і зверталися до міста з проханням переглянути рішення, та останні лише повторили – будинок під знесення.
Коли ми виселимось, все, віртуальні квадратні метри. Чи стануть вони взагалі колись реальними, ну, ми не знаємо.
Тож сподіваються на детальне сканування будинку. Ось вже і результати. Люди вірять, вони зможуть підтвердити, що будинок не аварійний. Є вже і канадська фірма, яка готова безкоштовно розробити проєкт заміни виключно пошкоджених панельних коробок.
Таке використовують у світі, але не для реконструкції подібних будівель. Тому ми зараз хочемо протестувати цю технологію. Якщо вона підійде, то це може допомогти не тільки цьому будинку, а й взагалі.
Ми хочемо жити, працювати і вносити кошти, бути корисним, а не бути тягарем без місця проживання і стояти в великій черзі, дайте нам, будь ласка.
Аліна Матвійчук, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.